Я завжди намагався залишити собі шлях для відступу. Джин Отрі, популярний виконавець ковбойських пісень. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». На мою думку, найчастіше люди хвилюються через родинні стосунки та грошові проблеми. Мені дуже пощастило з дружиною, дівчиною родом з Оклахоми, з якою ми маємо спільні цінності та інтереси. У нашій родині є золоті правила, згідно з якими ми намагаємося поводитися. Уникнути фінансових проблем мені допомагають такі два принципи. По-перше, я завжди й у всьому прагну дотримуватися стопроцентної чесності. Коли я позичаю гроші, я повертаю їх усі до копійки. Я вважаю, що нечесність у стосунках – причина багатьох хвилювань. По-друге, коли я організовував нове підприємство, я спробував залишити собі шлях для відступу. Військові знають, що це один із найголовніших принципів ведення бою. Я виявив, що в економічній боротьбі працюють ті самі принципи, що й на війні. Наприклад, коли ми жили в Оклахомі, штат Техас, я бачив справжню бідність, особливо в ті роки, коли врожай було знищено засухою. Нам тоді доводилося щосили боротися за своє існування. Щоб заробити хоча б собі на їжу, мій батько обмінював коней на харчі. Це був не дуже прибутковий і надійний заробіток. Тому, коли я підріс, я влаштувався на роботу залізничного агента, а у вільний час вивчав телеграфне діло. Потім я працював телеграфістом у залізничній компанії «Фриско». Мене часто посилали підмінити телефоніста, який захворів чи пішов у відпустку, або якщо їм просто була потрібна моя допомога. За цю роботу я отримував $150 на місяць. Пізніше, коли я добився фінансового благополуччя, я зрозумів, що ця робота давала мені відчуття фінансової стабільності. Тому я завжди залишав собі зворотну путь до цієї роботи. Це був мій шлях для відступу, і я ніколи не відрізав його, навіть коли займав краще і стабільніше становище. Повертаючись до подій далекого 1928 року, коли я працював телеграфістом у залізничній компанії «Фриско» в Оклахомі, я пригадую одного чоловіка, якому треба було відправити телеграму. Він почув, як я співаю ковбойські пісні, і йому дуже сподобалося. Він порадив мені поїхати до Нью-Йорка і спробувати влаштуватися на радіо або виступати з концертами.
Чесно кажучи, я був улещений. А коли я побачив його ім'я на телеграмі, у мене забило дух. Це був сам Уілл Роджерс. Проте я відразу не поспішив до Нью-Йорка. Я не міг наважитися це зробити 9 місяців. Але, врешті-решт, я дійшов висновку, що мені нічого втрачати, а придбати можу небагато. До того ж проїзд у мене був безкоштовний, спати я міг би на своєму сидінні, можна було б узяти з собою бутерброди і фрукти і не турбуватися про харчування. Отже, я вирушив у дорогу. Приїхавши до Нью-Йорка, я зняв мебльовану кімнату за $5 на тиждень, харчувався я бутербродами з автомата і усе ходив вулицями Нью-Йорка і нічого не міг знайти. Я захворів від однієї думки, що мені доведеться повернутися ні з чим. До того моменту я вже 5 років працював на залізниці і мав права старожила, але щоб не втратити ці права, я не повинен був бути відсутнім більше 3 місяців. На той момент я знаходився в Нью-Йорку вже 2,5 місяці. Тому я швиденько повернувся до Оклахоми, щоб не зруйнувати шлях свого відступу. Кілька місяців я заробляв гроші, а потім поїхав до Нью-Йорка, щоб спробувати ще раз. Цього разу мені пощастило. Коли я чекав на співбесіду на радіостудії, я співав дівчині-секретарю ковбойську пісню, яка називається «Дженні, я мрію про час, коли розквітне бузок». І тут увійшов Нед Шилкраут, автор цієї пісні. Йому дійсно було дуже приємно, що хтось співає його пісні. Мабуть, тому він написав мені рекомендаційного листа і влаштував мене на роботу на студію звукозапису «Віктор». Я випустив платівку, яка не вдалася. Я був ще надміру скутий і самовпевнений. Тому я скористався порадою, яку дав мені один чоловік із цієї студії. Я повернувся назад до Оклахоми, працював удень на залізниці, а увечері співав ковбойські пісні в місцевій радіопрограмі. Мене це влаштовувало. Це означало, що в мене залишився шлях для відступу і нема чого хвилюватися. Протягом 9 місяців я співав на радіостанції в Тулсі. За цей час ми з Джимом Лонгом написали пісню, яка називалася «Мій посивілий татусь».
Ця пісня стала шлягером, і Артур Сеттерлі, голова American Recording Company, запросив мене зробити запис. Платівка мала успіх. Я став записувати і інші платівки й отримував $50 за кожну. А потім мені запропонували співати ковбойські пісні на радіостанції в Чикаго. Тепер я заробляв $40 на тиждень. А через 4 роки моя зарплатня дорівнювала вже $90 на тиждень, плюс $300 за виступ у театрі. Тоді, у 1934 році, я отримав роботу, яка відкривала величезні можливості. Саме в той час була створена Ліга цензорів, метою якої був контроль за якістю і пристойністю кінофільмів, і Голлівуд зробив ставку на ковбойські фільми. Але їм потрібен був новий тип героя – ковбой, який співає. Власник American Recording Company був також акціонером кінокомпанії Republic Pictures. Він сказав своїм колегам: «Якщо вам потрібний ковбой, який співає, то у мене є такий». Так я потрапив у кіно. За участь у фільмах про ковбоя, який співає, мені платили $100 на тиждень. Я дуже сумнівався, що маю акторський хист, але це мене не дуже хвилювало. Я знав, що завжди можу повернутися до роботи на радіо. Але успіх моїх картин перевершив усі сподівання. Тепер моя зарплатня дорівнює 100 тисячам доларів на рік плюс половина прибутку від моїх фільмів. Проте я розумію, що так не триватиме вічно. Але мене це не хвилює. Я знаю, що навіть втративши все до останнього цента, я завжди можу повернутися до Оклахоми, до своєї колишньої роботи в залізничній компанії Фриско. Адже я забезпечив собі шлях для відступу.